Co ja tu Cześć! Dawaj! Hej! Co Cześć! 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 Ty zawsze Cześć! Cześć! Ні, це щось інше. Вона особлива. Від продюсерів фільму винні зірки. Ми з тобою дуже різні, але я ще ніколи так не почувалася. І Ніколаса Спаркса. Ніхто раніше не робив для мене нічого подібного. Автора бестселерів щоденник пам'яті і любий Джон. Це що там? Де? Викликай швидко! Я принесла вашу коробку. Звідки вона в тебе? Із машини? Я багато років не можу їх прочитати. Давайте я вам почитаю. 10 квітня 40. -го. Моя Люба Рут. Навіть якщо я забуду своє ім'я, я, я пам'ятатиму те плаття. Хочеться вірити, що ви житимете довго і щасливо. Та це вдається не всім. Вам же вдалося. Не все так просто у 2015-му. Мусить це. або наступного разу він опиниться в морзі. Це моє життя, це все, що я вмію. Я не можу бути з тим, хто в будь-який момент ризикує піти і вже не повернутися. Обіцяй, що повернеться. Обіцяю. Дві історії розділені часом. Я не знаю, що нам робити. Я більше не можу, але пов'язані долею. Кохання вимагає жертви. І довша подорож скоро у кино.